Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просили мене таке питання подивитись. Стосовно відносин між Україною та Росією через десять років після завершення війни. Ну, зрозуміло, війна вічно не триває, в будь-якому випадку фінал. Фінал зрозуміло, хто переможе, так? Ну, ми переможемо, спойлер, так? Е, ну і відповідно, що ж буде далі? Ну, давайте подивимось. Отже, опишіть мені, будь ласка, яке відношення буде в України до Росії через десять років після завершення цієї війни? Хай скажуть руни правду. Отав перевернутий. Альгіс. Вунья. Довертаю. Райда. Беркана. Перт перевернутий. А ну добре, тут треба фінал докладати. Добре, дякую за відповіді. Ну і підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, яке ж все-таки буде відношення України до Росії через десять років після завершення цієї війни? Ансус перевернутий. Ейвас. Феху перевернуто. О, весь набір. Добре, про що мова? Ну, цікава картинка стала, в принципі, передбачувана, будемо говорити. Ну, добре, про що мова? Е, Ото перевернутий, Альгіс, Вуньо, Райдо, Беркана, Перт перевернутий. І фінал. Ансус, Ейвас і Феху. Так, під подвину, бо бачу, що блищить занадто, так краще. <clears throat> Про що мова? Ну, ось ото перевернутий. Це руна сім'ї, фактично, да? Ну, е, що ми не браття. Ось відразу мені от прям ця фраза всплила. Не браття ви нам. Все. Братній народ, до побачення. Ця байка вмерла. Цілком і остаточно. Ось мало то, Альгіс. Бажання захиститись від Росії, да? І взагалі відгородитись від неї великим парканом. Ну, оце от вам відношення до Росії. Далі, ну і Вуньо. От якраз радість від того, що є чим захиститись від Росії, да? Ну і ні, в даному випадку це не про які не позитивні емоції, навпаки. Радість від того, що ми від них захистились, і бажання ще більше захиститись. От що. Да, оборона, оборонна і оборонна сфера буде розвиватися аж бігом. Тому що е, і до, якби, і до народу, і до влади дойде, що, на, що таке Росія, да? По сусідству.
Е, ось, далі, що у нас? Райдо, будь ласка. Мене це насторожило з одного боку. Ну, ніби якісь перспективи вже, ну, зрозуміло, що якісь контакти будуть, ясно, ясно. Але, а далі руни пояснили, що до чого. Ну, по-перше, ось я ж кажу, отав, тобто ви нам не браття, ми ось йдемо іншою дорогою, будь ласка. Руни прям чітко сказали. Тобто все, відносини з Росією баста називається, так? В плані, що гайка, а не виконавець там російський. Е, ось, і райдо все. Ми йдемо, ну, до, до іншого, до іншої сім'ї йдемо. Ну, читайте Європа і Штати, все. Україна однозначно свій вибір зробила. Все, Росія goodbye. Russia goodbye, да? Е, добре, далі у нас що? Беркана. Ну, все рівно, якраз рух, рух, ріст і розвиток, да? До речі, чого? Да якраз оборони і захисту. Це відношення вам до Росії, будь ласка. Е, далі, пер перевернутий. Ну і взагалі обмеження можливостей. В даному випадку добре, тобто якраз можливостей контакту з Росією. Зрозуміло, що ось тут все рівно якісь зв'язки почнуть наладжуватись, ну, ясно, що вони якби ем, все рівно у нас по сусідству є, і кордон у нас з ними величезний, да? Росія то буде валитись, да, ну, це буде процес такий. Не за день буде відбуватись, тому якби, ну і в будь-якому випадку, то, що від неї залишиться, все рівно буде біля наших кордонів, так? Тому якби, е, все рівно якісь наладження зв'язків ось проглядається, да, але таке, під альгізом, обережність, тобто контакти обережні, то ніякої там відновлення того, що було там до чотирнадцятого року чи до двадцять четвертого лютого, ні, не буде такого, все воно обережно буде наладжуватися, які, ну зрозуміло, я ж кажу, що вони на Марс не перенесуться від нас, да, відповідно. І все рівно у нас під боком лишаться. А хоч не хоч, доведеться якось з ними взаємодіяти. Про те мова. Але це все буде обережно дуже, і все рівно ми будемо про захист, про свій дбати, про оборону. Ну що радує? Да невже ж. Е, добре, е, далі, пер перевернути, я ж кажу, обмеження можливостей, ясно. Обмеження можливостей якраз чого? Ну, Вуньо, це про радісні емоції все рівно. Тобто, яс, а, до речі, це, ну, це, Вуньо це ж святкування, да? Відповідно, у нас вже зараз змінюється, що дати переносяться, і Різдво там, і так далі, щоб не святкувати разом з Росією. Ну і такий контекст. То, ну і взагалі обмеження можливостей як таких. Спілкування, от саме якогось там наладжування, будемо говорити, контактів з Росією. Ну, ясно, що контакти будуть, ясно, в будь-якому випадку. Але воно все по, по так, дуже-дуже повільно і потроху буде йти. Ну, ясно, після того, що вони нам учудили, за один день помиритись, ну, вибачте. <clears throat> Добре. Е, ну, далі у нас і підсумок, фінал розкладу. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Ейвас і Феху. Ну, в плані стосунків Ансус перевернутий. Недовіра. Отут чітко. Ну, зрозуміло, що зазвичай обман означає в даному випадку недовіра. Що називається, жодному слову росіян не довіряти. Да. Це чітко в'їсться в голови всіх українців. Що росіянам вірити собі дорожче. Проте мова. Ну, а крім того, це що? Певні, ну, знов таки, руна з юриспруденції пов'язана, тобто, ясно, судові там позови, юридична тяганина і оце все. Ну, до речі, по перевернутій руні. Тобто, ну, зрозуміло, що ми то в рамках закону будемо діяти, але схоже, що і не лише воно по закону буде якось відбуватись. Ну, тут можна по--по-різному подивитись, чи то якісь то регіони почнуть від Росії відділятись і каятись, да? Чи то якісь інші контакти будуть, е, про те мова. Ну, взагалі, недовіра до Росії явно. Ось Ейвас, настороженість. І ну і знов таки це руна оборони саме. Що це про захист? Ну, а це саме оборона. Все. Обороняємося і так, ухо востро, як то кажуть, тримаємо по відношенню до Росії. Ось. Всі їхні заяви, всі їхні е, там договори з ними і так далі, все це, відповідно, сприймається ось як. Насторожено дуже сприймається. Теплі стосунки, радісні, там забули, помирились, ага. Чорта з два, перепрошую. Е, добре, ну і феху перевернуто. Да, фінансові претензії, ясно. Фінансові претензії до цей, ну, я, до Росії. Ну, репарації, контрибуції і так далі і тому подібне. Да. Мало того, ось якраз, ем, ну це ж не лише про оборону, ну, відстоювання виходить своїх фінансових інтересів України саме, так? Е, і мало того, якийсь вихід на новий рівень, да, проглядається. Тобто, ну як це, якщо виходить, м- як це правильно сказати? Виходить, що е, е, фор, як це? Формулювання, відстоювання своїх от саме фінансових інтересів, так? Щоб з Росії е, вимагати те, що нам причитається, скільки вони нам збитків наробили і горя, так? Про те мова. Ну, компенсація, читайте, да. Е, якраз ви, ви відстоювання своєї позиції щодо чого, да, щодо компенсації, щодо збитків в даному випадку. Будь ласка. Ну, картина маслом. Добре, що тут ніяких голосів там примирення з Росією і тому подібне. Да невже ж? Що називається, всі прозріли, а? Добре, ну давайте тепер, <laughs> ну давайте другу сторону подивимося. Відношення Росії до нас. Ну, хто не захоче дивитись, той не подивиться, ну а мені цікаво. Добре, дякую за відповіді.
Ну, давайте так само, щоб уже повноту картини мати, так би мовити. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, яке ж все-таки відношення у Росії, ну, ти чо, ну, чи того, що від неї залишиться, да, до... Ну, добре, давайте не буду ускладнювати питання, задам так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи яке буде відношення у Росії до України через десять років після завершення цієї війни? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Інгус. Феху перевернута. Ну і що ж таке? Репарації нерадісно платити. Альгіс перевернутий. Іса. Ух ти ж. Тейвас. А, ясно. Добре, дякую за відповіді. Ну і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Яке ж буде відношення у Росії до України через десять років після завершення цієї війни? О, так, ну руна була перевернута, то мене вже до пальців прилипло. Гебо. Перт перевернутий. Ох, ти ж подивися. Ой, Боже, ще й ображатимуться на нас, та ви подивіться. Ой-ой-ой. Добре. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Інгус, Феху перевернута, Альгіс перевернутий, Іса, Тейвас. Оце дуже цікаво, ну поясню зараз. Далі, фінал у нас Урус, Гебо і Перт перевернутий. Ну, Урус перевернутий, да, забув сказати. Е, про що мова? Ну, ось Лагус перевернутий, якийсь хибний вектор. Ну, і знов таки обман. <laughs> Ну, цікаво, да? Е, добре, е, ну, Інгус, все-таки, все-таки буде розуміння от якраз. Ну, не у всіх ще, ні. Не, не цей, не питайте ілюзій, що вони прям всі одночасно росіяни прозріють. Ні. Все рівно залишаться, ну, даруйте, упороті, да, які до смерті будуть вважати, що Україна їм вороги там і так далі і тому подібне, що вони все правильно робили. Ну, як і у нацистів, в принципі, було свого часу, да? Добре, про що мова? Ну, але Інгус, прийде розуміння, який же ж обман, яку ж вони зраду по відношенню до України зробили. Братський народ, ага. З такими братами і ворогів не треба, даруйте. Е, добре, ну, крім того, ну ось, да, цей про фінансовий, до речі, достаток саме Росії, а достаток той буде йти куди? Да на репарації він буде йти. Ось вам, феху перевернута. Збитки у Росії, вони на нас за те ображаються, що це вони нам платять. Так, шановні, так не треба було лізти. За, за, за те саме, не треба було лізти, вгомонили б свого не до царя і не треба було платити. Ну а так, ну, розхльобуйте тепер. Ще й дітям і внукам дістанеться.
<clears throat> Ну, карма, принаймні так точно. На рахунок репарацій подивимося, як вони будуть їх платити. Е, добре, Альгіс перевернутий. Ой, а що ж це таке? Незахищеними себе будуть почувати проти України. Ай-яй-яй. Злі українці дали по зубам, так і це, і амбіції вгомонились. От від диво. Добре, ну, взагалі, якщо так, ну, <laughs> я ж кажу, неправильний вектор, да, якби якийсь обман, ніби обман в захисті саме. Оце, до речі, а, слухайте, а це може дійсно бути якраз, ем, боже, як воно зоветься? Скажіть, де я скажу? Де ця, де демілітаризована зона саме на Росії, щоб біля нашого кордону, щоб там жодного військового об'єкта не було. Про те мова, от може це ще бути, що будуть себе незахищеними почувати. Да дались ви нам, ми на вас нападати не збираємося. Це ви до нас прилізли. Добре, ну от, Іса, ну, до речі, також, ніби... А, тут ще цікавше. А ну, а да, іде інформація, дійсно. Ага, ну, тут геть цікаво. Е, про де- демілітаризовану зону я сказав, да? Да, буде. А окрім того, феху, ну це окрім того, що це репарації, так загалом, феху, збитки по чому? Да по оборонній галузі. Тобто, схоже, ну це зрозуміло, що це не лише Україна, а схоже і наші союзники, на Росію певні обмеження накладуть в оборонній сфері. Якби їм взагалі щось виготовляти не заборонили по, по, по фіналу війни. От що. Ну, Іса, да, якщо взяти конкретно до відношення, зрозуміло. Холодне відношення. Холодне, хоча все-таки почне, почне ну, до більшості, я не кажу до всіх, все рівно відбиті залишаться. І через десять років. До більшості дійде, що дійсно, ну, що називається, українці, простіть нас, да, в такому плані. Але відношення холодне, да, ну, крізь зуби, да. Ми то вибачаємося, ну, вибачаємось крізь зуби. От такого от плану. Відношення погане, ясно, холодне. Мало того, мало того, да ще їх, ну, прихована агресія, ось вам, будь ласка, Тейвас. Ще не, не вгомоняться ще, да? Мало ще виявиться. Все рівно ще агресивні настрої по відношенню до України. Ну, але по Ісі. Тобто, ну, вони будуть стримуватись, уже схоже їхньою там наступною владою, да? Ось. Е, мало того, ну і да, будуть якісь дії якраз на, на відновлення збитків. Читайте, да. Репарації не будуть платити. Заплатять як миленькі. Заплатять. Знайдуть механізми, як з них здерти, будь ласка. Е, то таке. Хай себе тішать надії, що не будуть платити репарації. Ну-ну. Е, добре, далі в нас що? Фінал розкладу вже, в принципі. <clears throat> Що в нас тут? Урус, Гебо, Урус перевернутий, Гебо і Перт перевернутий. Ну, будь ласка, ось Урус перевернутий. Це не про теплі відчуття аж не разу, ну, знов таки певне безсилля, да? Проти України. Ну, Урус перевернутий. Це якщо, якщо б на любовні стосунки якісь дивитись, чи так, це все, пристрасть пішла, що називається, пройшла любов, зав'яли помідори, да, в такому плані. Ну, ясно, розчарування, сум певний, там певна злість від безсилля, да? Ну ось, до речі, агресія тут певна проглядається. Далі у нас Гебо, ну да, партнерство все рівно. Тобто, е, ну, я ж кажу, що все рівно у нас з ними, е, ну як це, якісь там дипломатичні, там якісь там торгові е, відносини будуть. Ну, будуть. Ну, все рівно, я ж кажу, вони на Марс від нас нікуди не дінуться. І ми від них також. Тому якби все рівно ось певні, певне партнерство буде, але таке дуже слабе, напружене, я б сказав. Відповідно, там, які там дипвідносини, дипломатичні відносини, там торгівля і так далі, все воно дуже напружено і слабко. От. Ну, відповідно, яка сторона не захоче, ну тут <laughs> можна подивитись, да. Ми дивились, я дивився, відповідно, на Україну, да, і видно, що ми зі свого боку просто не захочемо з Росією мати справи, от і все. Вони то до нас якраз будуть все рівно, як це, прагнути все рівно з нами якісь справи мати. Ось все рівно, ну партнерство, це все рівно партнерство. Ну, ділове, там, яке там, дипломатичне, все рівно воно є, воно буде. Ну, є ж і адекватні росіяни, яких дуже і дуже мало. Мізерний просто відсоток. От, ну, і схоже, от і вони там будуть щось з Україною мати справи, відповідно, тут і про приватний бізнес, не лише про Росію як державу взагалі. Да, ну і по фіналу перевернутий також, те, що я кажу, партнерство, але таке, дуже обмежене, обмежене, якісь можливості до партнерства закриті, все. Тобто, бачите, з обох боків. Мало того, я ж кажу, оце мене взагалі добило, вони ще на нас і злитимуться, ну ви подумайте. <laughs> Вони на нас напали, їх, вибачте, зуби їм пообламали, вони на нас ще й зляться. За те, що будуть репарації платити, і за те, що майбутнє і своє, і своїх дітей вже м, спустили в унітаз. Ну так ви ж вне політики, ви ж політикою не інтересуєтесь. Путін молодець, от это от все. Ну, буде вам Путін молодець. Потім будете його лихим тихим поминати, клясти, на чому світ стоїть. Ну, більшість, принаймні, все рівно, я ж кажу, неадекватні залишаться і через десять років. Тому якби таке. Да, картина цікава. Картина цікава. Недаремно подивився. Ну, сподіваюсь, було цікаво, сподіваюсь, перспективи розкрив, показав, які там стосунки між державами будуть, да, яке відношення, відповідно. Е, Яке буде відношення у народів тих держав? Ну, чи, чи то народностей у випадку Росії. Да? Ось так от. Цікаво, чесно. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.